Аудіоказка "Чарівна дружба квітки і бджоли". Жили були на світі квіти, вони були дуже гарні, одні червоні, як сонечко на заході, інші сині, як небо, а ще були жовті, наче маленькі зірочки. Квіти дуже любили грітися на сонечко і мріяти. Але одного разу вони засумували, їх кольори стали тьмяні, і вони не могли дарувати насіння, щоб виросли нові квіти. В цей час повз летіла маленька бджілка. Вона була дуже працьовита і завжди шукала, де б зібрати смачний нектар. Побачивши сумних квітів, вона запитала, чому ви такі сумні? Квіти розповіли їй про свою біду, і тоді бджілка вирішила допомогти. Вона перелетіла з однієї квітки на іншу, збираючи солодкий нектар, а на її лапках залишався золотий пилок. Коли вона перенесла пилок на іншу квітку, вони одразу ожили, їхні кольори знову стали яскравими, і вони могли давати насіння. З того часу квіти і бджоли стали найкращими друзями. Квіти дарували бджілкам нектар, а бджілки допомагали квітам рости і розмножуватися. І так вони разом робили світ кращим і солодшим.